Добрий день! На зв'язку Тетяна Волох. І у сьогоднішньому відео я буду розповідати вам, як писати по-справжньому ефективні, вдалі, успішні мотиваційні листи. Ми знаємо, що цього року, як і минулого, скоріше за все, вам знадобиться мотиваційний лист під час вступу до університету або до коледжу, це теж можливо, щоб виділитися з-поміж інших вступників. І цим відео я прагну допомогти вам розібратися із тим, як же ж писати цей документ. Також хочу трохи розказати, чому взагалі я можу вас цьому вчити. Я маю власний досвід із написання, із підготовки мотиваційних листів, здебільшого для участі у програмах за кордоном. Також я 4 роки працювала в проєкті Unistudy і надавала консультації, на яких підказувала людям, як правильно написати мотиваційний лист. І завдяки цьому багато учасників консультацій, вебінарів змогли скласти цей документ і отримати бажану стипендію, або місце на конференції, або поїхати на певний тренінговий курс і так далі. Також минулого року я допомагала своїм учням, одинадцятикласникам, які проходили у мене курс підготовки з української мови, також складати ці мотиваційні листи. Зауважу, що я не пишу мотиваційні листи за людину. Я можу тільки підказати, на що звернути увагу, які акценти розставити, ну і як зробити так, щоб ваш мотиваційний лист був відшліфований і заграв всіма барвами. Але написати його вам все-таки доведеться самостійно, тому що коли хтось інший пише за вас цей документ, це зрозуміло, це стає видно приймальній комісії. Тому закликаю практикуватися, намагатися писати власні мотиваційні листи, і з кожним листом, і з кожною спробою вони будуть ставати кращими та кращими. Отже, переходимо до справи. Як написати вдалий мотиваційний лист? Мотиваційний лист – це документ, який допомагає приймальній комісії зробити вибір на вашу користь, у якому ви, скажімо так, заочно, не дивлячись у вічі приймальній комісії, ви можете показати себе, ви можете познайомити людей із собою і пояснити, а чому ви, власне, зацікавлені навчатися у цьому університеті або коледжі.
Я вважаю, що у мотиваційному листі ви маєте розкрити, по суті, всього лише два запитання. Два основні запитання. Перше, чому ви обрали саме цей заклад вищої освіти і саме цю освітню програму? Ви маєте вміти це чітко пояснити. Тобто, чому цей заклад, ця програма вас привабили, чому вони для вас цікаві? Друге запитання. Чому ви для цього закладу цікаві? Чому саме ви маєте бути студентом чи студенткою цього університету або коледжу, і чому саме ви повинні навчатися за цією програмою? Отже, пункт перший. Визначтеся з університетом або коледжем і програмою. Дивіться, ви ж не можете написати універсальний мотиваційний лист на всі випадки життя і надсилати один і той самий лист на всі програми, на які ви будете подаватися. Навіть якщо це одна й та сама спеціальність, так? Навіть якщо це одна й та сама галузь. Якщо це одна галузь, але різні університети, у вас основна канва листа буде спільна, але все одно ви маєте під кожен університет, під кожну програму лист дещо апгрейдити, змінювати. Отже, ви визначилися з університетом, і ви знаєте, на яку програму ви б хотіли подавати свої документи. Перший крок. Ідемо на сайт університету або коледжу і шукаємо вимоги до мотиваційного листа. Це може бути у вкладці «Приймальна комісія», це може бути у розділі «Інформація для абітурієнта» або «Вступ 2023» як варіант. Так? Тобто десь у цих розділах, там, де є інформація для вступників, буде інформація про мотиваційний лист. Тобто, що хоче бачити заклад освіти у мотиваційному листі. Спойлер, всі хочуть бачити приблизно однакове. Але, незважаючи на те, що вимоги в загальному одні ті самі, так, усі заклади хочуть бачити в мотиваційному листі мотивованого абітурієнта, вони хочуть побачити, чому ви хочете вступати на цю програму, які у вас досягнення, які здобутки. Тим не менш, у цих вимогах є конкретика, яка може різнитися від закладу до закладу. Банально, десь потрібно надсилати мотиваційний лист у форматі PDF, а десь потрібно його завантажити у спеціальну форму, десь слід звертатися на ім'я та по батькові до голови приймальної комісії, і про це пишуть прямим текстом, а десь це не обов'язково. Але я би все-таки звернулася. І, до речі, ну, про це вже буду говорити на наступних слайдах, у таких вимогах до мотиваційних листів є дуже багато таких дрібничок, які ви маєте включити у свій мотиваційний лист. Далі, ваше завдання ще посидіти на сайті закладу вищої освіти і знайти якусь інформацію про досягнення цього університету або коледжу, про його відмінні риси, про його специфіку, якісь цікаві факти про нього. Ви маєте передусім собі відповісти на запитання, чому ви хочете тут навчатися? Ну, ви, наприклад, можете хотіти тут навчатися, тому що університет розташований близько від вашого дому, або тому що його рекомендували усі ваші знайомі, так? Але ви маєте у свій лист включити трошки більше інформації про це. Ви маєте прив'язати причини, чому ви хочете навчатися в цьому університеті, свої власні, до специфіки цього університету або коледжу. Якщо ви прочитали, що у цьому університеті є шикарні лабораторії, класна наукова база, а ви от хочете працювати у якійсь такій науково-ємній галузі, так? Ви маєте про це написати. Тобто я хочу тут навчатися, тому що я прочитав чи прочитала на вашому сайті про такі от можливості. Так? Або ви дізналися, що тих, хто навчається за цією програмою, відправляють на наукові стажування, наприклад, у Німеччину. Напишіть про це у мотиваційному листі. Я дізналася про можливість наукових стажувань. Я думаю, що мені це також дуже цікаво, я би хотіла брати в цьому участь. Це розширить мої горизонти, так? І ця от можливість є саме на цій програмі. Це мене дуже цікавить. Далі ви аналізуєте інформацію про освітню програму, чому вона вас приваблює. Ви також передусім самі собі даєте відповідь, чому вас цікавить саме ця програма. Ну, вже не університет, університет це був крок попереду, а саме ця програма. І четвертий крок, ви маєте уже на папері викласти чіткі причини, чому вам хочеться навчатися саме тут.
Тобто після того, як ви провели ось цю всю роботу, прочитали вимоги до мотиваційного листа, так, трохи так у голові їх унормували, переглянули інформацію про університет, які можливості він надає, прочитали інформацію про освітню програму і пересвідчилися, що це реально те, що вам потрібно. Ви у голові формулюєте для себе причини, чому я хочу тут навчатися. Вони мають бути чіткими. І записуйте їх на папері. Це вже буде початок вашої чернетки. А також згадуємо про друге основне запитання. Ви не просто маєте пояснити, чому цей університет або коледж для вас цікавий. Ви маєте ще написати, чому ви цікаві для цього університету або коледжу. Пишемо про себе. Ну, тут я виклала у форматі списку можливі варіанти, про що можна писати. Передусім, а вже ж, ваші академічні успіхи. Кожен університет зацікавлений у тому, щоб до нього вступали найкращі, найрозумніші випускники 11 класів. І, <clears throat> звісно, якщо ви можете похвалитися своїми академічними успіхами, гарними оцінками, обов'язково про це пишіть. Навіть якщо не всі оцінки гарні, вам все одно є чим похвалитися. Завжди так буде. Ви, наприклад, обрали спеціальність математика. І хай, наприклад, оцінки з історії або з мови у вас не дуже класні, але у вас гарні оцінки з математики, ви маєте фокусуватися саме на цьому. Тобто фокусуйтеся на своїх сильних сторонах. <clears throat> Підкреслюйте це. Якщо ви брали участь в олімпіадах і посідали якісь призові місця, про це обов'язково треба написати. Англійська мова, математика, економіка, українська мова, історія. Будь-яка олімпіада, яка, увага, стосується тієї програми, на яку ви подаєтеся. Тобто, якщо ви подаєтеся на програму з історії, звісно, треба писати про олімпіаду з історії, так? <laughs> Якщо подаєтесь на програму з економіки, то пишіть про олімпіади з математики, економіки та історії теж, так? Тобто, маєте вже аналізувати, які саме ваші академічні успіхи будуть доречні для цієї програми. Не забуваємо, що школа – це не все життя, І це дуже круто, якщо у вас є якісь досягнення поза школою. Ну, наприклад, Мала академія наук. Писали там роботу, шикарно, обов'язково напишіть про це, тому що <clears throat> робота в Малій академії наук, написання роботи дослідницької – це вже прокачування ваших навичок аналізувати інформацію, унормовувати інформацію, її класифікувати, структурувати. Я би радила писати про досвід МАН у будь-якому разі, навіть якщо ви не посідали призових місць. Але все одно це класний досвід. Якщо ви брали участь у якихось гуртках, і вони якимось чином стосуються обраної програми, про це теж треба написати. Ну, про гуртки я ще скажу детальніше трохи пізніше. Іноземні мови. <clears throat> Іноземні мови – це дуже цінно. І якщо ви на високому рівні володієте англійською, французькою, німецькою, іншими мовами, обов'язково про це пишіть. Ну, до речі, це також можна прив'язати до нашого першого питання, чому для вас цікава ця програма. Так? Ну, як варіант, ви прочитали, що ця програма передбачає закордонні стажування для студентів, і ви пишете, що так, я дізналася про цю можливість, і це ще більше допоможе мені розвинути мої навички спілкування там, англійською, французькою мовами. І таким чином ще більше допоможе мені в досягненні моїх цілей. Так? Тепер про волонтерську діяльність. Це доволі широке поняття, ну, буквально кількома словами поясню, що тут можна писати. Плетіння сіток, будь-яка інша допомога фронту. Так? До речі, це не обов'язково саме щось пов'язано із допомогою фронту, військовим тощо. Наприклад, турбота про стареньких. Там, у вашому будинку, наприклад, ви їм допомагаєте. Це теж волонтерська діяльність. Турбота про тварин. Наприклад, ви, ваша родина опікуєтеся бездомними тваринками, намагаєтеся їх прихистити, перетримати, знайти їм господарів. Тобто ось такі ситуації, це теж волонтерська діяльність, і про це можна писати, якщо, звісно, ви цим займаєтесь, ви це робите. Також в мотиваційному листі Коли ви пишете про себе, про свою особистість, варто згадати якісь свої гарні риси характеру. Але, знову ж таки, не пишемо абсолютно про всі свої гарні риси. До речі, мотиваційний лист обмежений обсягом. Тобто це десь одна, півтори, максимум дві сторінки А4. Не треба робити його дуже великим. Я б навіть сказала, що дві сторінки А4 – це дуже-дуже великий мотиваційний лист. І до цього, і до такого обсягу слід вдаватися тільки якщо іншого виходу немає. Так от, щодо рис характеру, аналізуємо, які з ваших позитивних, сильних сторін якнайбільше будуть доречні для опанування обраної навчальної програми. Які риси допоможуть вам стати успішним студентом, ефективно навчатися? Але мало написати просто «я маю аналітичний розум», або «я дуже емпатійна особистість», або там «я витривалий, стресостійкий». Підкріплюємо ці риси характеру конкретними ситуаціями з життя. Наприклад, ви хочете написати, що ви витривалі і стресостійкі. Підкріпіть це конкретними ситуаціями. Припустимо, ви займаєтесь фігурним катанням. І ви пишете у своєму мотиваційному листі. От протягом там 2005-2012 року я відвідувала або відвідував секцію з фігурного катання, і це розвинуло в мені такі якості, як витримка, стресостійкість, швидка реакція, ну і таке інше. Або ви вступаєте, припустимо, на спеціальність психологія або соціальна робота. І ви відчуваєте зацікавленість у цій діяльності уже зараз. І ви пишете, що у нашому будинку я опікуюся старенькими, я їм допомагаю, наприклад, із купівлею необхідних продуктів, із прибиранням, так? Мені завжди хочеться їх підтримати, та навіть і словом. І Я вважаю, що ці навички я зможу розвинути і під час навчання. Так? Тобто у мене вже є основа, так? У мене вже є емпатія, я турботливо ставлюся до інших, як показує ця ситуація. Або ви займаєтесь футболом. Що це може у вас розвинути? Уміння працювати в команді, знову ж таки витримку, стресостійкість. Це те, що може знадобитися для навчання за вашою обраною програмою. Або, наприклад, ви вступаєте на журналістику і ви пишете, що у школі ви працюєте над шкільною газетою. І ця діяльність розвинула у вас такі риси, як комунікабельність, так, уміння захопливо подавати інформацію, уміння писати про щось доступно. Тобто ось таким чином описуєте свої особисті риси. Поговоримо про структуру мотиваційного листа. Пам'ятаємо, що мотиваційний лист – це документ, офіційний документ, і він пишеться за спеціальною структурою. Починається все з шапки. Це частина мотиваційного листа, вирівняна по лівому краю аркуша. У шапці ми пишемо відомості про адресата, тобто того, кому адресуємо лист. Назва закладу, у який ви вступаєте, прізвище та ініціали особи, якій адресується лист. До речі, інколи учні запитують, а як знайти це прізвище та ініціали особи? Я взагалі-то раджу адресувати лист особисто певній людині. Цю інформацію ви передусім можете знайти у вимогах до мотиваційного листа. Повертаємось до кроку 1, про який я говорила на початку відео. Найчастіше у вимогах до мотиваційного листа конкретного університету буде написано, кому має бути адресований лист – голові приймальної комісії, або ректору, чи директору тощо. Якщо такої інформації немає, ви можете або залишити тільки назву закладу, або, і я би радила це зробити, зателефонувати у приймальну комісію і поцікавитися, а кому ж має бути адресований лист. Так буде краще. Трохи нижче, після відомостей про адресата, ви пишете відомості про себе, про вступника. Пишете своє прізвище, ім'я по батькові, адресу для кореспонденції, тобто поштову адресу, номер телефону та свою електронну пошту. Це називається шапка.
Ну, наприклад, ось як може вона виглядати. Львівський національний університет, ректору професору Мельнику ВП, або Національний університет Києво-Могилянська академія, голові приймальної комісії, президентові Києво-Могилянської академії Сергію Квіту. Ще раз наголошую, що ця інформація може бути зазначена уже у вимогах до мотиваційного листа. Якщо її немає, бажано зателефонувати в приймальну комісію і перепитати. Далі наступний елемент мотиваційного листа – це шанобливе звертання до адресата. Тому ж я й кажу, що треба знати, кому ви його адресуєте. І пам'ятаємо про кличний відмінок. Шанобливе звертання до адресата – це просто один рядок, розташований по центру вашого аркушу. Наприклад, шановний Романе Петровичу, так, або вельмишановна Тетяно Степанівно. Потім пишемо вступ. Вступ – це буквально один абзац із двох-трьох речень, у яких ви коротко викладаєте причину і мету написання цього листа. В принципі, причини і мета очевидні, <laughs> але тим не менше ви маєте про це написати. Ну, як варіант, так? Тобто вступ може виглядати таким чином. Не обов'язково слово в слово, але ось приблизно так. Цього року я закінчила 11 клас гімназії номер 7 міста Луцька і прагну вступити до університету Київський національний університет Києво-Могилянська академія на таку-то програму. Я впевнена, що обрана програма дозволить мені вповні здійснити мої мрії і розкрити власний потенціал. В принципі, оця фраза може бути використана і як резюме, так, і у висновку. Але також ми її можемо використати на початку, у вступі, і таким чином задати тон нашого подальшого тексту, нашого мотиваційного листа. І далі у нас починається основна частина. І в основній частині ми якраз і пишемо все те, про що я розповідала під час попереднього обговорення. Так? Ми описуємо свої досягнення, які важливі для обраної програми, свої особисті якості, згадуємо про соціальні навички. Соціальні навички – це вміння спілкуватися з людьми, емпатійність, турботливість. Так? Вони дуже важливі, якщо ви вступаєте на спеціальності, пов'язані з роботою з людьми. Ну, я думаю, ви це і самі розумієте.
Але, звісно, вони також важливі і, в принципі, для ефективного опанування програми, для успішної взаємодії з вашими однокурсниками. Тобто я раджу про це писати. Ну і, звісно, пишете про власну зацікавленість у цій програмі і цьому навчальному закладі, чому ви вирішили вступати у цей університет або коледж саме на цю програму. Я розташувала ці елементи у дещо хаотичному порядку спеціально, тому що саме від вас залежить, у якому порядку ви їх будете прописувати. Ви можете почати з того, що напишете, чому вас зацікавила ця програма, і перейти до своїх особистих якостей і досягнень, які підтверджують, що ви підходите для цієї програми. А можете почати писати про себе, розповісти, наприклад, якусь свою історію з життя і нею підкріпити свої особисті якості, так? Розказати про свої досягнення і потім плавно перейти до програми, чому вона вас цікавить. Ще один дуже важливий момент. У вашому мотиваційному листі ви маєте писати не тільки про своє минуле, так, про те, чого ви вже досягли, але й про своє майбутнє, про свої цілі, мрії, яких ви хочете досягти, увага, завдяки обраній програмі, обраному університету. Тобто ви мусите заздалегідь подумати, а чого ви взагалі прагнете від життя, де ви хочете працювати, як би банально це не звучало, але ким ви себе бачите за 5 або 10 років, так? І буде дуже круто, якщо ви максимально конкретно зможете це написати у мотиваційному листі. Ну, наприклад, я хочу побудувати власний бізнес, так? І тому я вступаю на цю програму із менеджменту. Або я хочу працювати юристом, хочу відкрити власну юридичну фірму, хочу допомагати людям у вирішенні складних юридичних питань. І тут, до речі, от якщо ми говоримо про юриспруденцію, буде дуже круто поміркувати заздалегідь, яка саме галузь права вас цікавить, і про це теж можна написати у мотиваційному листі. Тобто ви маєте також подумати про свої цілі, чого ви хочете досягти і як обрана програма вам у цьому допоможе. А про це все ми пишемо в основній частині.
І потім переходимо до висновку. У висновку ми вже просто резюмуємо усе, про що писали до цього, і ще раз висловлюємо оцю залізобетонну впевненість у тому, що ви саме той абітурієнт, який потрібен цьому університету або коледжу, і що ви успішно опануєте цю обрану навчальну програму. Тобто ваша впевненість має звучати у висновку дуже-дуже чітко. Ваша впевненість, ваше бажання. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, тепер процес написання мотиваційного листа став для вас зрозумілішим. Якщо ж раптом виникатимуть запитання, ви можете написати мені або навіть залишити коментар під цим відео. Дякую вам за увагу. Хай щастить! Хай усе складається якнайкраще!